Ґудзики на тонких тканинах обтягувати дуже легко, а от для більш цупких матеріалів та для фурнітури великого розміру ми покажемо спеціальний метод. Зараз я покажу, як самому можна дуже просто обтягнути ґудзик. Для цього знадобиться олівець крейда, старий ґудзик без застібок, голка, шпильки, нитки, ножиці та клаптик тканини, що підходить за кольором до одежинки. Ґудзик, який ми будемо обтягувати, слугуватиме нам і шаблоном. Я його прикладаю і, зробивши припуск приблизно один сантиметр, малюю коло. Воно повинно бути сто відсотків точним. Для одного ґудзика нам потрібно зробити два кола. Тепер вирізаю. Швом вперед голкою прошиваю вздовж усього кола і залишаю кінець з нитки, ніби хвостик. Залишаємо кінці отак і прикладаємо ґудзик. Потім тягнемо за обидва кінці і робимо вузол. Залишками нитки прошиваю обидві сторони і виходить такий хрестик. Спереду ґудзик виглядає добре. Тепер треба обробити задню сторону, і я це роблю другим вирізаним колом. Я його прикладаю і загинаю усе зайве. Фіксую кількома шпильками. Коли наша підкладка готова, я закріплюю її кількома стібками. Коли обшили по колу, можна обрізати нитку. Зараз ми обтягнули ґудзик так, що він вийшов пласким. Але якщо є бажання, можна зробити його більш об'ємним і додати трохи вати. Шукайте натхнення у розділі «Майстер-класи» на BurdaStyle.ua.